11 цивільних постраждали внаслідок російської атаки по Одещині. Серед них четверо дітей. Найбільше дісталося гуртожитку та будинкам у промисловій зоні Одеси. На місці побували наші кореспонденти. Деталі у сюжеті.
Зарево было. Я говорю, все, никакого купания. И тут начало сыпаться все.
Родина Валентини мешкає у гуртожитку у промисловій зоні Одеси. Вона якраз купала маленьку онуку, коли почався обстріл.
Выскочила в тапочках, в резиновых тапочках на улицу с ребенком, как вот пледом закутали ее. И так мы пока потом уже мы начали приходить немножко в себя.
Від вибуху збитого БПЛА частину гуртожитку розворотило. На першому поверсі повибивало двері, та й від вікон лишилися самі рами. Тут знаходиться квартира Ольги. Тепер у її родини фактично немає житла. Жінку та її восьмирічних двійнят врятувала припаркована автівка, яка взяла весь удар на себе.
Прозвучала сирена. Ну, я думаю, сейчас, в общем, и начали как стекла чуть-чуть дребезжать, как нам подсказка. То есть у нас было время сообразить, что делать. То есть я, правда, не знала, куда и бежать быстрее в проем, но мама сообразила, она меня вытащила в коридор. И, получается, правило двух стен я знаю, что хорошо мне парень говорил, что типа, ну, нормально. И, получается, мы стоим в этом проеме, моя машина была, получается, на улице. Попадание было прямо в нее, мое подозрение, что, получается, она удар взяла все на себя, потому что если бы был бы ниже удар, то у нас, наверное, больше бы. Если бы мы чуть правее стояли, то у нас бы, наверное, не было в живых, потому что удар был, получается, окно вместе с дверями насквозь все пробило.
Загалом постраждали четверо дітей.
Нема шоку, на щастя, тому діти потрапили до відділення. Вони постраждали внаслідок міцного вибуху, який трапився біля їх будинку. Тобто, на щастя, ніяких таких важких поранень вони не отримали. Це така взривна травма, більше баротравма, тобто погіршення слуху, дзвін в вухах. Зараз діти проходять повне обстеження.
Різні поранення та травми отримали ще семеро дорослих. Люди кажуть, дивом ніхто не загинув, бо уламки скла летіли на всі сторони.
Чоловік мені крикнув: "Ховай дитину, накривай". Ми тут в дверному пройомі між кухнею і тамбуром сховалися, щоб хоч якось від уламків там.
Через російський обстріл пошкоджень зазнали 11 будівель. У декого помешкання зруйноване вщент, декому доведеться чимало витратитись на ремонт.
Ну, вікна, ось потолок, кришу, там воно дирка, подивіться, зніміть вище, воно дирка є. Треба робити, це все треба робити.
А з моєю зарплатою на 5 тисяч, як ви думаєте, я довго буду багато робити?
У результаті збиття уламки дронів попадали на будинки. Рятувальникам довелося гасити пожежі.
Була пожежа, горіла автівка, горіла господарча споруда. Пожежа була ліквідована дуже швидко. Через те, що було дуже багато людей будинку, який найбільше постраждав внаслідок влучання, рятувальники провели обстеження усіх житлових кімнат.
Південь України росіяни обстрілювали понад 7 годин та випустили 39 безпілотників з тимчасово окупованого Криму. Всі ворожі БПЛА збили. Найбільше дісталося Одещині. Тут ліквідували 32 шахеди.
Можна зазначити, що це наймасовіша атака на південний регіон з використанням такого типу безпілотних літальних апаратів і в тому числі наймасовіша за результативністю роботи сил протиповітряної оборони.
Дісталося не лише Одесі, а й по Дунав'ю. Там ворог атакував припортову інфраструктуру, традиційно використавши румунський кордон. В області від падіння уламків пошкоджено складські приміщення двох зерносховищ. У цій частині Одещини люди не постраждали. Ксенія Сітінська, Вадим Мір за 7 канал.